Усім доброго часу доби, радий вітати вас на каналі відео Алекса Мосевича. Ми з вами далі продовжуємо читати книжку Віктора Леонтійовича Петрушенко, і ми вже дійшли до теми шість або десять Українська філософія. Поговорили вже з вами про Юрія Дрогобича, про Павла Русина, про Оріховського Роксолана і про православні братства. Зараз розмовляємо про Григорія Смотрицького. Освітня діяльність в Україні, помножена на ентузіазм її фундаторів, врешті підводила українську культуру до просвітництва. Першою когортою просвітників в Україні вважають членів науково-освітнього гуртка, що утворився в місті Острозі От. у останній третині шістнадцятого століття на базі Острозької братської школи, у подальшому Острозької академії, і яку очолив ректор Острозької академії Смотрицький. До складу цього гуртка належали відомі письменники-полемісти Філалет, Зизаній, Сураський, Клірик Острозький, Копистенський, Смотрицький, першодрукар Федоров та інші особи. Як ви бачите, багато відомих людей. До цього ж гуртка духовно належав Іван Вишенський. А от про Івана Вишенського Про Івана Вишенського ми ще захопимо в цьому відео. Отже, він був вихованцем Острозької академії та центральною постаттю української культури кінця шістнадцятого – початку сімнадцятого століття. В Острозькій академії викладали достатньо ґрунтовні філософські курси, автором яких був Ян Лятус. У працях острозьких полемістів, спрямованих на протистояння католицькій експансії, була чітко окреслена ідейна доктрина, зміст якої полягав у захисті українського народу від етнічної спільноти. Світоглядним орієнтиром для острозьких просвітників були західноєвропейські реформаційні ідеї, трансформовані в традиціях східного християнства. Острозьким полемістам властива орієнтація на внутрішнє духовне життя людини, що узгоджувалася з філософсько-світоглядними впливами Візантії, котрі були дуже потужними у тогочасній Україні. Ну і ще захопимо останню підтему, так би мовити. На духовну ситуацію в Україні справили вплив праці візантійських філософів-богословів з чотирнадцятого століття – Синаїта, Палами, Кавасили, Лествичника, Сіріна та інших мислителів, зусиллями яких було опрацьоване релігійно-філософське вчення ісихазм. Від грецького ісихія – це спокій. Спокій.
Його сутність полягала в ученні про безпосереднє єднання людини з Богом, засобом для чого має стати самозаглиблення особи у власний внутрішній світ та в універсальний світ духовних явищ. Особливе місце в полемічній літературі належить Івану Вишенському тисяча п'ятсот п'ятдесятий – тисяча шістсот двадцятий, вихованцеві Острозької академії. Мислителеві належать близько двадцяти полемічних творів. У центрі уваги автора перебувала людина, її світогляд, соціальне буття, внутрішній світ та система моральних орієнтирів. Із гуманістами Вишенського споріднював пристрасний інтерес до народної мови. Він досить рішуче та емоційно поставав проти західних впливів на культуру, проти та світогляд словенський, тобто український, вважаючи, що православна віра більше орієнтує людину на духовне самозаглиблення та щире почуття до Бога. У зв'язку із цим полеміст закликав відвернутися від облудного земного життя, нестійкого у своїй основі, закликав не вчити латину, бо слово Божіє прийшло на Русь словенською мовою. Гуманіст закликав до людської солідарності, до братерства, сподівався до утвердження рівності людей і справедливості у їхніх стосунках. Отже, наприкінці шістнадцятого, на початку сімнадцятого століть у ситуації складних соціально-політичних та духовних процесів в Україні проявляються гуманістичні, реформаційні та просвітницькі тенденції і процеси. За цих обставин підсилюється інтерес до людської життєвої реальності, етнічної та культурної самоідентифікації, а відповідно і інтерес до гуманітарних студій. На базі братських шкіл виникає професійна філософія, а згодом вищі навчальні заклади. Дякую за увагу, з вами був Alex Mosevych. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал, щоб побачити ще багато нових та цікавих відео, зокрема на тему технології та інноваційні.